Чи задумувались ви колись над тим, що тканина і рибальська сітка можуть врятувати життя? Не одне, а двадцять. Не лише людину, а й танк, Б Б М, Ер Ес Зе Ве, Хаймарси чи Цезарі, укріплення чи бліндажі. Наші військові, як ніхто інший, розуміють важливість цього виробу. А от як щодо звичайних громадян? Можливо, хтось вже здогадався, про що саме йтиметься далі. Маскувальна сітка. Саме вона є оберегом для наших захисників, їх зброї, техніки та позицій. Мрія вільних людей плетуть близько трьох тисяч квадратних метрів на місяць, використовуючи різні техніки. Їхніми зусиллями за п'ять місяців було сплетено вже триста п'ятдесят сіток загальною площею близько вісім тисяч квадратних метрів. Щодня в середньому п'ятдесят волонтерів працюють над їх виготовленням, і до цієї справи постійно приєднуються нові люди. Сьогодні на Дерибасівській наша команда розстелила більше тисячі квадратних метрів маскувальної сітки з метою привернути увагу пересічних громадян до волонтерства та потреби в допомозі нашим військовим. А потреба є, і вона більша, ніж ми можемо собі уявити. До кінця грудня дві тисячі двадцять другого року ми плануємо виготовити та відправити нашим бійцям шість тисяч квадратних метрів маскувальної сітки. Замовлень багато. Всі процеси для виготовлення і передачі вже налагоджені, окрім одного – матеріалів. Виготовлення сітки передбачає врахування купи нюансів, зокрема кольору тканини, адже кожна пора року – це новий колір для маскування. Щомісяця ми використовуємо значну кількість матеріалів. На один метр сітки витрачається півтора метра тканини. Загалом нам потрібно шість тисяч квадратних метрів рибальської сітки як основи та дев'ять тисяч квадратних метрів спеціальної тканини грета. Долучитися до збору зможе кожний. Переходьте на наш сайт за цим посиланням і донатьте на сітку для наших бійців. Вони боронять нас ціною свого життя щохвилини. А сьогодні ми маємо змогу захистити їх. Не пропускайте цю можливість. Разом до перемоги!